Я знаю один баг, але хз, чи він зараз працює. На ньому можна статок зробить, але потрібна допомога твоя, бо я рейд не зможу отбить. Надо проверить. Так, Деломі. У нас з тобою є одна ціль. Її зараз потрібно зробити. А знаєш яку? Нам потрібно відбити рейд іменно мені, щоб в мене було цей герой села перш, там хоча б якогось рівня. І перевірить. Бо я в соло рейд не зможу відбити. Ну, зможу, але з большим трудом. У мене вон бронька вся поламата. Ось, другого рівня візьму пляшечку. Так, давай получу. Ось, Деломі, коротше, знаю один баг, я хз, чи він зараз працює, але нам потрібно рейд відбити.
Окей. Давай.
Заходь.
Ого, даже кліп хтось зробив.
Де?
Ну, на твічі.
А як подивитись?
Ну, зараз я сохраню даже. Все, виклав кліп. А хто його зробив? Стрім лагає?
Нормально. Ну, нормально не лагає.
Сідай на голову.
Пойдет, короче.
Блін, я міг глядача собі одного підняти там, а тип. Я дуже довго відходив.
Це ми куди летимо зараз?
Там, де ферма тотемів, але там воно перевірить ще раз, що вона працює. Але якщо не буде, ну, заспавніться знизу, то ми повинні відбити. А в мене задержка на стрімі велика?
Ну, ні, ну, типа нормально.
Може це і типу, якщо задержка там, наприклад, 20 секунд, то, ну, стрім не сильно буде лагати.
Ні, ну 20 секунд немає.
Там надо тоді задержку перевірити, чи побільше буде.
20 секунд немає.
Сідай на голову мені. Дивись, зараз я тут виплю пляшечку дурного з ними. Пляшка з. Ну, то цю пляшечку для рейда. Ага, нам надо на низ спускатися, щоб рейд відбити, поняв? За мною. Тут обережно. Готовий, зараз рейд будемо відбивати. Після цього я зразу ж йду лагодити свою броньку, бо вона майже на фул поламата.
Може б треба було перед цим полагодити. Чи так воно?
Ну, вона наполовину поламата.
Окей.
Давай, зараз рейд буде. Раз, два, три, нуль. Все. То все.
Окей.
Це другого рівня.
Я ще більше стріл візьму.
Це від другого рівня, це не дуже сильний рейд. Мені просто треба штука, якщо. Бо з одною фігньою працювала їх. Не знаю, чи зараз вона з цією працює.
Вони чисто тут будуть спавнитись?
Да, вони чисто на всій платформі будуть спавнитися. Вони тут, де лава будуть спавнитися.
Ага.
Ну, твоїм легше буде. Якщо що будемо з булавою пробувати?
Мгм. Ну, ти будеш пробувати, в мене немає.
Окей.
Ой.
Ось цей чпрад великий.
Може, їх чисто із-під води фігачити?
Я цього великого убив.
Я може. А, я можу. Щас, я тризубець з-під води чисто їх буду.
Давай бистріше.
Все в мене.
<clears throat>
Ну, або так трохи буду.
О, що?
Ой, тут викрача вбиває. Все, я вбив одного.
Слухай, я більш броньку полагодив, чим поламав. Прекрасно, він на тебе загрився.
Все, давай ззаді. Impostor, impostor.
Он іще он. Добиваючий. Це вроді фінальний повинен бути.
Там ще слідки, блін. Фінальний вже?
Да. Так це ж тако другий рейд, він там не особо і великий.
М.
Я вбив викликача.
Он той. Так слухай, я майже собі на броньку на фул полагодив.
Ага. Ти тотем забрав?
Ні.
Там десь випадав.
Зараз набіг буде.
А, во валяється. Все у мене.
Видно, я цей баг не юзав. Коротше, коли вони тільки спавняться, у них дуже мало хп, і з одного удару можна всіх уложити. Давай в імпостера їх бий.
А чо їх там багато так? Я двох самонерів вбив, там ще є.
Давай в крису усіх. В імпостера.
Тут мелкі оці мішають.
На ліфт, на ліфт, на ліфт, на ліфт водяний. На водяний ліфт. Давай. Сюди.
Ай. Я самонера вбив.
Потужно. А я тотем просрав.
Ну, це класно.
Зараз я попробую до них долетіти. Ближе до мене веде їх. Тотем мені потрібен.
Ну, бери, бери.
Човен! Сідай. Сідай, сідай, сідай сюди.
Нормально.
Так ти щас здохнеш, бо ти топишся.
Так у мене просто цей дамаг від отравлення.
А. Сідай, сідай, сідай. Зараз будемо їх розносити. Підплив отак. А ти обстрелюєш.
І отак будемо цих гігантозавриків бігати.
Ой.
Так, я їх веду до цього водяного ліфта і буду зараз булави всіх розкидувати.
Я самонера вбив. О. Все, самонерів нема.
Сюда. Та!
О, я зразу можу вже дамажити точно.
Піксі тупі.
А, там ще один самонер.
О, в лодку усадив їх. А! Де
Дивись, де він. Вот.
Біжу.
А я швидше вбив.
Все.
Easy.
Тепер. Ти взяв камінь?
9 кругляка є.
Ладно. Та ні, Хардстоун, Хардстоун.
Стоп, Хардстоун це що?
ТП хай на базу, що я тобі давав його.
А, да, є.
Сідай на голову або ТП хай я зараз теж тепехнусь.
Це він.
Нам просто мені нитки треба зібрати, я потім рибакам все продам і мільйонером стану.
Складую шалкера ці нитки і шерсть.
Окей. А у мене все і так забито, блін. Чекай, я почищу.
Плюс. Все. Бля, я собі такий імбовий мод скачав.
Який?
Чисто не можна зажать shift і все, типа, зразу же буде собираться, не надо натискати.
А.
Імба. Так, шерсті надо хоча б трішки загрузити. Наглієм по максимуму. Взагалі-то цю ферму я знайшов, якщо б не я, тут ніхто б нею не користувався.
Що тобі тут
Зря я лишній раз проговорився.
хто зробив взагалі?
І тепер це ферма общого доступу. Опустошаємо все, що бачимо. А, все. А, ні, ще не все. Тепер все. Все.
Окей. За одну у мене тепер є. А то до цього без них бігав.
Без стріл?
Без тотемів.
А, поняв. Ну там трошки ж є. Так, тепер хаємося на. А, у мене час перезарядка, поняв.
А мені тепехатись, чи що?
Ну, як хочеш.
Окей.
Так, момент і істини. Деломі, Деломі. Понятно. Коротше, Деломі, або ми виходимо мільйонерами, або лохами. Момент истины. Да! Ой. <laughs> Все нафиг! Мы миллионеры, Карл!
Тут?
Ти бачиш ці скидки?
Типа, що тут?
Ти понимаєш це скидки?
Ого.
От,
Ніфіга собі.
це адміни даже не знають.
Бляха, а у мене. Стоп, почекай, у мене з собою мої. Я можу свої.
Ню. <laughs> Тихо.
То це якщо. А якщо герой села 5 буде?
Зараз, зараз в мене прогрузка.
Окей.
Ну, це ти ще зараз в мене прогружається ще. Там буде стоїть 32.
Капець, це в 50% виходить.
Да. Да, ну там дуже дешево.
То що, ми зараз закупляємось чи робимо п'ятого рівня?
Закупаємося, ефект пропадає, продаємо, і ми в огромному плюсі.
Окей.
У мене 7 бронзових монет, це 7 стаків дера, одна з. Я ще умніше зроблю. Ну да я поторгую зараз, або зараз.
То це Почекай, це звичайно.
Ти розумієш, тут ми можемо зараз мільйонерами стати, ми в окупі огромному.
Почекай, саме у мене сланцева руда, а як.
Отут в нього міняєш, оцього.
З... А.
Я за допомоги його.
Все, у мене 7 монет.
Купляй срібну монету. Дивись, про цей баг нікому не слово.
А, так це дюп.
Тихо, тихо. Тут шериф рядом. Давай я групу создам, заходь в неї.
А. Чекай, ще, ще, ще. Хто зайшов?
Понімаєш, ми це такий дюп, що ми щас тільки собі ДР заробимо.
Почекай, а нас за таки не забанять?
Нет. Я вже. Це даже, ну. Це проблема в самому коді, це їхня вина, не наша. Коротше, стрім заканчую, бо він чересчур лагає.